Чудово, як чудово, що ми знову зустрілись. По секрету, я так сумувала. Ось літера О. Ми її вже знаємо. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що літера О дуже схожа на колесо або на трішечки сплюснутий бублик. Згадали? Молодці. Тоді мультик про огірок.
Попід сонцем в чистім полі виріс огірок на волі. Носить хлопець, молодець, зелененький жупонець, по полю гуляє, голосно співає, чобітками хрумкотить, всім на радість гомонить.
Отже, це була літера О. Скоро, діти, ви самі зможете читати книжки і дізнаєтесь багато чого цікавого і корисного. До того ж, усі мультики створюються з тих самих історій, які написані у книжках. А тепер продовжимо урок. Це літера П. Слова пінгвін, пірожок, печиво, подорож, папуга починаються з цієї літери. Десь у мене був мультик про пінгвіна. Пінгвін – це такий відважний птах, котрий живе у далекій холодній Антарктиді. Хоча пінгвін не вміє літати, зате пірнає і плаває так вправно, як ніяка інша птиця у світі.
Чорно-біла смілива птиця крижаної води не боїться, відважно в глибини пірнає і з рибою знов виринає. Ця птиця кумедний пінгвін, дуже допитливий він.
Це був маленький добрий пінгвін, що живе далеко-далеко звідси. До речі, слово пінгвін теж починається на літеру П. Наш урок закінчено. До зустрічі!